Донбас годує всю країну, оце Західна Україна, оце за рахунок Донбасу. І ну, люди в це вірили. Ну, типу, не дивлячись на те, що це було, <laughs> м'яко кажучи, не зовсім так. Да, індустріальний регіон, але це ще зовсім не все. На середину десятих, та й до цього теж, поширювалися думки, причому нашими теж. Тобто, коли це політична боротьба між умовною партією регіонів, то, ну, типу, наративи популістичні, які розповсюджувалися, вони потім і зіграли на руку Росії. Донбас порожняк не гонить. І ти виростаєш, і ти... Це частина твоєї ідентичності також, бо, знову ж таки, ти малий, ти сприймаєш все, що тобі говорять старші дорослі люди, without questioning it, тобто як апріорне знання. Ось. І тому ти такий, ну, мабуть, це так, як є, мабуть, це так, як влаштований світ. Боляче озиратися назад і бачити власні помилки, наші суспільні помилки.